Харчова фольга небезпечна для нашого здоров'я. Всім вітання! Фольга є майже у кожної господині, приваблює її універсальність та гігієнічність, при цьому не потрібні особливі навички використання, все просто, швидко і зручно. Фольгою добре накривати, загортати або пакувати приготовлену їжу, проте шкода фольги є очевидною. Так, вона шкідлива для здоров'я і не потрібно зараз заперечувати, що раніше все робили у алюмінієвому посуді і нічого не боялися, та й фольгою ми вже давно користуємося, нічого, всі живі. Так ось, ні для кого не секрет, що фольга складається на дев'яносто відсотків з алюмінію. Так, її покривають захисним шаром, але це вас не спасе, якщо ви будете запікати у ній м'ясо, чи овочі, чи рибу в кислому маринаді з додаванням лимону або оцту. Кислота, як і сіль, руйнує цей захисний шар і шкідливий алюміній попадає у їжу, а потім і в наш з вами організм. Він залишається і накопичується в легенях, нирках, кістках та щитоподібній залозі. Якщо у фользі не можна запікати, то в чому тоді це робити? Перше – це керамічний посуд. Це ідеальний та екологічний матеріал, який довго зберігає температуру блюда і не насичує його токсинами. Друге – це жаростійке скло. Воно підходить не лише для запікання, але й для зберігання блюд. Воно безпечне при нагріванні і не вступає в реакцію з продуктами, а також не поглинає запахи та жир. Далі посуд з чавуна. В цьому посуді можна смажити, тушкувати, запікати при любій температурі і нічого з чавуном не станеться. А бонусом буде те, що при приготуванні чавун виділяє невелику кількість заліза. Тобто це ідеальний посуд для тих, хто має анемію. Ну а якщо ви взагалі не можете жити без алюмінієвої фольги, тоді хоча б намагайтесь готувати так, щоб фольга не контактувала з кислими продуктами, соусами та маринадами і не використовуйте фольгу для зберігання продуктів.